Привіт, друзі! Сьогодні в роботі маємо Chevrolet Lacetti з заявкою на те, що вона в дуже гарному стані і тут треба просто обробка днища, тобто антикор. І мені є що вам показати. Як би не здавалось, що машина в класному стані, чудес не буває. І так, дійсно вона в класному стані, але деякий є нюанс. Як можете бачити, у нас уже нема повністю нічого тут, ні ходовки задньої, ні баку. І є у нас от такі нюанси. Тобто антикор перетворюється ще й в сварочні роботи. Це часта ситуація, але в цілому, реально подивіться, які пороги, яке дніще тут. Дійсно все в дуже непоганому стані. Lacetti – це машини, які випускались фіг знає коли. Але стан, ну, просто чудовий, якщо не брати до уваги оці от там деякі моменти. Так, звісно, ми були готові до того, що пообламуються болти кріплення ходовки. Але це нормальна ситуація для таких років. Тому робимо сварочні роботи, зачищаємо і будемо антикорити. Я думаю, що ви вже помітили, да? Стан такий непоганий, тому що тут реально якісь роботи по антикору вже колись відбувалися. Ну а в цій кучі у нас лежить бак і у нас лежить ходовка. Собственно, від цього Lacetti. І дивіться, як цікаво кріпиться. Зараз ми це все побачимо. Ось, раз, два, три, чотири болта підрамника. І ось відтяг болти, які ми бачили, вони пообламувались. Тобто раз, два, три, чотири. Тут у нас 6, 10 і по 3 тут. 16 виходить, точніше 10 болтів і 6 гайок. Отак от виглядає задня повністю підвіска з Lacetti. Не знаю, навіщо я вам показую, але я якось, ну, мені по приколу. Прикольно виглядає. І дуже легко знімається. Якщо не брати до уваги оці моменти, ті, що я казав, що болти пообламувались. І, звісно, через старість з'явилися отакі моменти. Повністю у нас трубка почала текти тормозуха, і вона під заміну. Хотів би я сказати, що на жаль, але ні. Це тормозна система, тому, на щастя, бачите, з цієї сторони все те саме. Саме тому тут висить оцей от рулончик, скажімо так, бабінка мідного шляхопроводу, називаємо його так, для тормозної системи. День наступний по лачику, і я казав минулого разу, що чудес не буває, але чудеса реально бувають. Ну, по-перше, у нас висверлені вже всі болти, ну як, деякі висверлені, а деякі просто були приварені гайки і відкручені. Так от, стосовно чудес, подивіться сюди, ну це ж прелість. Коли все почистилось, реально стало зрозуміло, що ну прям дійсно тут стан дуже хороший. Подивіться, це ж все метал, тут корозія тільки поверхнева. І це не може не радувати. Давайте перейдемо на другий бік і переконаємося, що тут геть абсолютно все те саме. Дивіться, просто поверхнева іржа і все. І тут та сама історія. Тому це дуже-дуже-дуже круто. Є, звісно, такі у нас місця дуже цікаві, але знову ж таки, і все буде окей. Хіба що, ну знову ж таки, оце все, це вже просто дрібнички. Цікаво, цікаво. Чистимо далі і дивимося, що з цього всього вийде. Продовжуються роботи по лачеті, був знятий бампер заради отакої штуки. <laughs> Ну, бо вона була помічена. І бачите, виявляється, що тут було якесь втручання іншим автомобілем в задню частину цього автомобіля. Тому отака от ситуація. Довелося знімати бампер. Іде процес у нас заміни гальмівних трубок. Отак от він виглядає у нас. Тут все висить, все тече. Ну, це нормальна ситуація. В арці у нас вже нічого немає. Тут у нас іде процес підрівнювання оцього вікошка, як пам'ятаєте, тут були проблеми. З цієї сторони у нас зразок як має бути, тут майже немає корозії. І є гарна новина, ми знайшли оці жабри, які дуже важливі. Нагадую, тут вони були у нас задубівші, з цієї сторони жабра була геть відсутня. Хто там? Нема суса ніякого там. Оце наша стара жабра. Стара жабра, знайомся. Дуже дивно виглядає сама жабра, отак от, просто ламається. Таке враження, що десь поруч горіла машина. Але це тільки припущення. Тому було придбано нові жабри. Отак от вони виглядають. Це саме з цієї машини. Номер у них от такий, кому треба. Після того, як все вирівняється, почнуться вже далі зварювальні роботи. А тут у нас ще, як виявилось, міняємо рычаг. Коротше, неважливо чому, там варіантів небагато. А тут у нас вже почались чорнові роботи По зварюванню потихеньку процес по нашому лачетіку йде. Обжаті у нас гальмівні магістралі. Прекрасно, вальцовочка, тут довжина відома, там невідома, ще поки що не поставлено. Що змінилося з моменту останнього кадру? У нас поварені пороги, наскільки ви пам'ятаєте, вони були не альо. Тут у нас все прекрасно, тут все ще єдине, що залишилось поварити тут. Тому що щось мені і казали, наче як, коротше, лапа тут заважає, треба переставити лапу. І саме головне у нас отут от ззаду. Ви подивіться на цю красу. Виглядає це все у нас просто шикардосно, прекрасно. Наскільки пам'ятаєте, що тут у нас було. Все пробризгано вже епоксидним ґрунтом. Як виглядає у нас заднє віконце? Будь ласка, тепер отак от, все прекрасно. Нові жабри стають у нас сюди, не стають, а прям залітають. Що у нас тут? Тут у нас теж краса. Повністю все прогрунтоване, підварене. Отак от виглядає тепер тут ця частина. Ну просто краса. З цією поличкою теж погралися. Зараз нам залишається те, що я вже і казав, оцей косяк виправляти. І все, і можна буде ставити магістралі. Тут ще у нас, не пам'ятаю, чи казав, заміна рычага. По якійсь причині я тут не углублявся. Але отак от все виглядає. Рухаємось далі. А приблизно отак от виглядає процедура переставляння лап, тому що, як ви пам'ятаєте, у нас нема тут ходовки і спереду теж. Тому отак от це все виглядає.
Push the tempo, push the tempo.
A few moments later.
Так от, у нас останній штрих закінчено, про який я тільки що казав. І що тут у нас? У нас вже ведуться тормозні трубки. А це означає, що ми рухаємося до того моменту, щоб, що сказати, ну його в баню. Да? Ні, рухаємося до того моменту, щоб це все діло уже обдувати. Блін, оце я залип, дивіться, який тут стан під баком. Колись вона вся така була. Да, роки не жаліють нікого. Бо в наступному році молода картопля буде, а ти уже ні. Паралельно з прокладкою магістралей тормозних іде проклейка. Це для того, щоб накинути зараз плівку.
І, ну, коротше, щоб не заговнякати кузов, коли буде антикор робитись, я думаю, це все зрозуміло. А приблизно отак от виглядає прокладання магістралей. І це тільки в цьому місці буде насправді геморой. Нам би подрамник приопустити, но ну так не хочеться це робити. А взагалом тормозні трубки вже у нас внизу.
1 hour later.
Тим часом у нас машина готова до обробки повністю. Хто з вас вже здогадалось, що я вам хочу показати. Опача! Дивіться, яка краса. Свіжачок. Просто свіжачок. Пройдемося повсюди. Оце отак от треба любити автомобілі. Лачетті. Але людина вкладається і робить от таку красу. Дуже круто, коли таке є відношення до автомобілів. Заради цього і хочеться працювати. І це доставляє прям дуже велике задоволення. Арки передні у нас от в такій от красі все знаходиться. Ну, тут не дуже гарно. Но це нас не стосується. У нас тут обробка. Зараз є думки накинути бак зразу по-свіжому і задню ходовку. Або ні, будемо вирішувати. День наступний. Маємо отаку погодку. У нас дуже сильно похолодало. І вчора ми обламали щось ставить, бо ставить по-свіжому була погана ідея. Оброблено все, це ви вже бачили, але сьогодні воно вже майже висохло. Вже стоїть на своєму місці у нас паливний бак. Отак от це все тут виглядає, нічого наче як і не змінилось. Ну да, на відео нічого нового. Значить, стратегія зараз наступна. Ставимо теплоекрани, піднімаємо вихлопну трубу. Тут уже у нас ходовка підготовлена задня, щоб піднімати її, там нічого важкого нема, самі бачили. Ну і наші теплоекрани. Теплоекрани, піднімаємо трубу, ставимо ходовку, накидаємо бампер і все. Сьогодні машина, по ідеї, уїжджає.
Push me, and then just touch.
Тим часом, як уже самі бачили, у нас задня ходовка уже на місці. Це дуже добре. Вона у нас наживлена, тільки отут от на 4 болта і отут от на 4 болта. Нічого не обтянуто, само собою.
Але це саме головне, що ми мали зробити. Теплоекрани. Значить, оці гайки у нас на оцих шпильках, вони само собою одноразові. Їх, ну, типу, відкрутити так, щоб не зламати в таких роках, це просто impossible. Можливо, навіть неможливо і на нових машинах. Тому їх треба шукати, але завчасно теплоекрани були закинуті. Для чого це все робилось? Все дуже просто. Для того, щоб уже одна людина далі могла це все збирати і робити. Йо, тут знову це. Ми вже це бачили, да? Ну, значить, не йо. Стратегія, значить, наступна. Ми зараз обтягуємо, обтягуємо, обтягуємо і по максимуму все збираємо. Зборка продовжується, і ось що хотів показати. Пам'ятаєте, да, у нас оцієї жабри не було, і там було все роздовбане. Бачите, скільки тут піску натягнуло? А з цієї сторони жабра була, але була заклеєна. А тут чуть-чуть менше. Тому, да, ця жабра дуже важлива. Коротше, тема така. Машина повністю зібрана. Уже навіть власник у нас тут на місці. Залишилось просто прокачати тормоза.
5 minutes later.
Гальма офіційно прокачані. Автомобіль повністю зібрано, нарешті. Зараз піднімемо, перевіримо, чи все окей, бо нові магістралі у нас тормозні, щоб нічого не текло. Ну, самі розумієте, ще раз взагалі все треба перепровірити, плюс підлогу підмести, щоб нічого в колесо не загнати. Передивилися ще раз повністю по дніщу, тут все окей, нічого не тече. На цьому, друзі, закінчуємо. Таке було відео по антикору. Лачетті реально крутий. Нам з ним сподобалось. Сподіваюсь, що Лачетіку теж з нами сподобалось. Клієнт задоволений, а якщо клієнт задоволений, значить задоволені і ми. На цьому все. Всім пока.